Зараз ми відкриємо наше крапельне зрошення і побачимо, побачимо, попробуємо почекати, скільки, скільки продавить, скільки продавить рядків. Ну, вісім це точно. А в мене всього є сімнадцять рядочків. Так що було б добре, звісно, щоб всі відразу, але побачимо. Так, для нових глядачів, які недавно підписались, дуже дякую, що ви підписуєтеся на канал, щоб його не загубити. Розповідаю, що ми знаходимося на малинникові. Тут є кілька сортів, небагато є. Є Феномен, є Гленемпл, це літні сорти. Є Heritage, там Joan Jay, Heritage п'ять кущиків, а це все туди Полана. Всього тут є сімнадцять рядочків по шістдесят метрів. І ми зробили отаке крапельне зрошення недавно. Хто не бачив, то можете подивитися відео, як ми його робили. І зараз я хочу побачити, чи, чи зможе воно до кінця прокапувати, протискати цей тиск на всі сімнадцять рядків. На даний момент відкрито один, два, три, чотири, так, п'ять, шість. Відкриваємо сьомого. Це ще є нормальненько. До речі, є такі краники, ну от продаються, що з'єднувати з магістральною трубою крапельну стрічку без кранів, а є з кранами. Можна просто з'єднати і відкрутив, і воно примусово йде, але тоді ти не можеш регулювати тиск. А так можна регулювати перекриттям певної кількості рядків, для того, щоб добре прокапувалась інша певна кількість рядків. От. Так, скільки я казав, відкрили один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відкриваємо сьомого. Ну, вісім це норма. Сьомого відкриваємо. Восьмого відкриваємо. Відразу витискає повітря. І пішло, пішло, пішло аж туди. Ну, ми відкриємо всі. Засічемо час, подивимося, чи в кінці так само. До речі, хочу такий спойлер маленький зробити. Така салатовенька і невеличка е, малинка в нас. Будемо щось найближчим часом будемо щось з нею робити. Будемо їй давати трохи їсти. Що, як, по якому, все це буде на каналі. О, тут відкрито. Значить, все. А тут поланка в нас, ну як. Так, значить, відкрив я всі рядки, поки там система, вода в системі набирається, хочу розказати, що уточнення, різні нюанси по крапельному зрошенню. Магістральна труба лежить тридцять два, крапельні стрічки восьми мілки, Шаг. Який тут шаг? двадцять вроді, да, двадцять сантиметрів. Між емітерами. Стрічка в мене не, не просто дирки, а емітери. Тобто там є отака система. Десь в мене як валялась, я хотів показати, але щось забувся розірвати, що там всередині. Там така от ціла система, такий прямокутничок, і воно там всередині приклеєне, і воно там працює. Це називається емітерна. От. А сюди в нас від тої магістральної труби е, така сама труба. До речі, ця труба витримує нуль цілих шість десятих атмосфер. Це двадцять п'ятий діа-, ну, діаметр, двадцять п'ята труба, чуть-чуть менша, як ця. От. І тут є такі переходники. Це, ну, для мене, як для того, хто не розуміється в цій справі, було проблемою. Я не знав. А для тих, хто розуміється, це взагалі не проблема. Всі знають, що є перехідник. Просто кажеш, мені треба там з двадцять п'ятої на тридцять другу, там, от, і вони тобі все дають. То запихається, тут підкручується, і все працює нормально. От. Так що така у нас система поливу. Так, тепер пройдемося в кінець, побачимо, як там в кінці воно е, набирається вода. Чи прокапує до кінця, чи не прокапує. А, я трошки не взяв взутися, ну нічого, не взяв перезутися. То, думаю, не страшно. Так, тут все набралось, тут все чітко капає. А в самому кінці ми зараз побачимо, капає, не капає. До речі, я радий, що феномен пішов, про який я переживав. Є рослинки. До речі, хтось активно їсть мою малину, листки. Хто це може бути? Дивіться, як обгризає. А, а от він попався. Бачите? Колеоптера. Жучок. Во він. Хто ти такий? <laughs> Притворився мертвим. Якийсь, не знаю, довгоносик якийсь чи хто. Гризуть. Так що. Ого. Потрібні мені інсектициди. Як ви боретеся от на такому етапі з комахами різними, зі шкідниками? Сильної там, ну, до речі, мені хотілося б якось так поменше хімії сюди вносити. Ага, дивіться, тут коротенький.
Ну, слабенький тиск тут, але капає, бачите? Крапельками лежить доверху, щоб емітер не забивалося, і крапає. Але слабенький тиск, того що відкриті всі вісім рядків. Що у нас робиться тут? Ну, теж єлі-єлі-єлі крапає. Ні, вісім рядків поливати відразу не дає ради. Зараз е, рядок шістдесят метрів. Зараз ще пройдемося тут по всіх, подивимося. Ні, бачите, тут навіть нема плямочок. От я хожу, нічого ніде сюди не протискається. Просто я думав, якщо почекати, може воно проб'ється. Але воно найімовірніше буде поливати тільки на початках. Час буде гаятися. Краще би я полив вісім рядків і потім ще вісім. Да, в кінці нема. Був би насос, то все було би по-іншому. А оскільки насоса нема, то треба. Ну, я знав, на що я йду, я був до цього готовий поливати частинами. Угу. Все, ну якби я думаю, що немає смислу далі чекати, того що просто йде час. Зараз побачу, до куди воно поливає, чи десь до середини, чи там третини. Чи воно просто розійшлася вода прока... А. Ну, отут починає капати. Може до кінця метрів скільки? двадцять. Не докапує. Вон тут вже капає. О, отак. Чуть-чуть. Бур'янчики вже пішли в ріст. Нас вже тепло, ви як бачите, минулого разу ще в курточках ходили, а зараз вже в футболці. Так що все помінялося, все пішло в ріст. Як малина, так бур'яни. І тепер будемо інтенсивно працювати, тому що це наша робота. Малина – це наша надія, щоб на ній, ну не цього року, цього року, цього року наша мета. Все то, що ви бачите тут, о, то наша мета цього року просто вийти на ноль до першого січня, до кінця цього року. Я думаю, це цілком реально. Так, давайте ми спочатку перекриємо вісім рядків оцих. От. Перекриємо їх. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак перекривається. Шість, сім. О, відразу тиск чується тут. Вісім. Все. Давайте. Працюйте. Дев'ять рядочків оставив. От.
Бо в мене сімнадцять. вісім і дев'ять, сімнадцять. дев'ять оставив, хай крапають. Подивлюся, чи дев'ять протискає через якийсь певний час, піду туди. Ну, інтенсивніше, жвавіше так воно все почало крапати. Жвавіше, жвавіше, дев'ять, це вам не сімнадцять. От. Спочатку буду цю сторону праву поливати, тут літні сорти, за які я дорогше платив. От, Glen Ample, Феномен. Буду перше їх поливати, а потім полану буду поливати вже. Так буду завжди робити. Спочатку праве крило, потім ліве крило. От. Такі то справи на нашому малиннику, так все виглядає. Тут також є в нас малина. Тут я не проводив крапельного зрошення. Буде, до речі, це буде контроль, контрольний варіант з тим. Це з крапельним зрошенням, це без крапельного зрошення. Ну просто оця плантація, ці маленькі, звісно, дала фору. От дивіться, яка вже тут повиростала. Тут вже сантиметрів по двадцять п'ять, може й по тридцять висотою. А там ще маленька-маленька. Ну там ми поливаємо і будемо її, будемо ще якісь агротехнічні заходи проводити. А тут ні. <clears throat> Тут ми, ну, будемо менше приділяти уваги цій малині, щоб побачити, наскільки економічно вигідно, наприклад, щось робити чи нічого не робити. От. І найперше хочеться побачити ефективність крапельного зрошення, звичайно. Так що спостерігайте за каналом, спостерігайте е, за нашими новинами. Для цього підпишіться, щоб не загубити цей канал, бути на зв'язочку. Цікаво, чи цікавить вас, скільки було витрачено на цей полив, на сімнадцять рядків по шістдесят метрів? Якщо, якщо цікавить, то я вам розкажу. Даже покажу. Дивіться. Все почалося. Не знаю, видно вам чи не видно. От, в мене є все записано в додаточку. Значить, десятого березня ленту я купив на три тисячі чотириста шістдесят три гривні. Потім десятого березня крани, ремонтники, заглушки п'ятсот двадцять сім гривень. Е, дальше. дванадцятого квітня це я заплатив за воду. Потім трубу тридцять п'ятку, тридцять другу тридцять п'ять метрів, п'ятсот двадцять п'ять гривнів. нуль шість атмосфер витримує. Була, звісно, і ну, така, що більше атмосфер витримує, але я взяв таку дешевшу. І от труба двадцять п'ята, з'єднання, заглушки, оті всі дев'ятсот шістдесят дві гривні. Всього разом на п'ять тисяч шістсот сімдесят три гривні, здається. Ось так обійшлося крапельне зрошення.
Десь приблизно так, як я й думав. Пам'ятаєте, хто давно дивиться мій канал, то я зимою, коли приїжджав, то стояв тут під, ну, тут під хатою на подвір'ї, дивився, планував, розказував, що планую купляти, то казав, що на крапельне зрошення планую витратити чотири-шість тисяч гривень. п'ять тисяч шістсот сімдесят три гривні я вклався в бюджет. І це нормально, це добре. О, дивіться, те, що я казав, що бджоли прилетають пити воду на крапельну стрічку. Я так і думав, що так буде. Вон. Ай, видно, не видно, но є. Он там таблички, хата, початок. А тут я знаходжуся в кінці і дев'ять рядочків прокапується до самого кінця. Ось, як ви самі бачите. До самої останньої рослини, до заглушки. Цікаво, а чого та заглушка туди аж вискочила? Тут ми її зачепимо. дев'ять рядочків поливається нормально. Ось так полилося за скільки часу, зараз скажу. Такі плямки в самому кінці за одну годину. Це в самому кінці отакі плямки невеличкі. Мені здається, там на початку трохи більші плями, як тут. За годину часу. Ще почекаю годинку і тоді на дві годинки включу це крило. Тут вісім рядків, буде більший тиск. П'ють воду з краплі.
Знайшла собі поїлку, да?
Ну, тут не, не втопиться вона. Ну що, давай будемо перекривати. От за півтора години отак полило. За півтора години. Давай будемо...
І то не сильно, мені здається, воно ще й полило.
Що? Та, звісно, не сильно.
То якщо би кожного дня отак включати.
Так, просто ми не будемо, ну, ми ще поки що сьогодні не маємо багато часу, але мали більше часу, ніж тоді, коли ми його монтували. Тому півтора години праве крило, півтора години ліве крило. Перекриваємо ці крани. Ой, і все. Чик.
Мгм.
Перекриваємо. Тепер Іванка, я закрив праве крило, Іванка тим часом відкрила ліве крило і чути, як все шипить, воздух виходить.
Ну, ага.
Бджоли гудуть, малинка росте. Тільки
І бур'яни теж.
бур'яни ростуть, все ростуть. Ну, почалася активна вегетація. Все нормально, будемо працювати на своїй роботі.
Ага.
Горлиця кує, пташечки щебечуть, малинка поливається. Так, бджоли працюють, там Іванка десь там ходить, відпочиває. На городі там все росте. Хочу так сказати, сьогодні підсумувати, подивився я, що в загальному, от хто новий, то хочу сказати, що це просто інвестиція. Ми то все запланували як такий інвестиційний проект. І в загальному на цю інвестицію на даний момент витрачено сто тисяч гривень. Ну, можна сказати, що всі головні покупки, такі, які планувалися сюди, капіталовкладення вже позаду. Ну, там оприскувач треба ще купити, я побачив в ньому потребу. Ну, це вже такі дрібниці. От, а так все головне позаду. Витрати склали сто тисяч гривень, це на даний момент, от травень місяць. А загальний баланс, тому що дещо і вертається, і взагалі до кінця року ми хочемо вийти на нуль. Загальний баланс на даний момент цієї інвестиції мінус п'ятдесят вісім тисяч гривень. Ну, до кінця року дуже було б добре, якби ми були на нулю. Так що слідкуйте за нашим каналом, якщо вам цікаво. А якщо вам не цікаво або якимось чином ми на вас погано впливаємо, обов'язково відпишіться від нашого каналу. От. І те, що я розказую, не вважайте, що це проходить якесь навчання. Я просто розказую, що ми робимо, як ми намагаємося заробити гроші. Чи повторювати це, може й не варто так повторювати, як робимо ми. Але ми просто як робимо ми, це наш влог, ми це показуємо. Тому що YouTube – це також заробіток. Якщо вам цікаво на рахунок бізнесу на малині і всього того іншого, обов'язково підпишіться, стежте за нами, поставте там, коли підписуєтесь, треба активувати дзвіночок, щоб всі сповіщення вам приходили. Тоді ви не пропустите жодного відео, відео, жодного звіту по фінансам, по там, наприклад, по цінах на малину, все, що як буде відбуватися, як краще. Ну, будемо на зв'язку, кого така тема цікавить. Коли ми вийдемо на ноль, коли підуть прибутки, все це буде на цьому каналі. Так що, якщо підписались, то на зв'язку.